Друзі, хочу на сніданок зготувати сирники. Для цього в мене є кисломолочний сир. Узяла два яблука, яйце, розпушувач, висівки. Ну, подивлюся, може, і крохмал мені понадобиться. Без всякого, друзі, рецепту оце приготувала, що в мене, і буду виробляти. Хорошо розім'яла сир, натерла яблука, добавлю. Так, друзі, добавлю яйце, перемішаю трішки. Так, мої хороші, зараз добавлю сюди розпушувач. Так, чайну ложечку добавлю. Так. Тепер добавлю, друзі, висівок. Так, а ну ложку добавила і подивлюсь зараз, що воно покаже нам. Так, друзі, цукру додавати не буду. Через те, що ні підсолоджувача, та в мене його й нема. Через те, що в мене яблука солодке, сніжне, вони солодкі. Так, не буду більше додавати висівок, а добавлю ще крохмалу. Крохмал кукурудзяний, друзі. Не знаю, так, не повну ложку. Ну, я думаю, це вже всього тут предостаточно.
Так, мої хороші, оце ось я розмішала і буду зараз виробляти свої сирнички. І я буду виробляти сирники. Сирники я буду виробляти ложкою, так що можемо назвати оладки, можемо назвати сирнички. Ну, я називаю сирники. Ну, так, друзі. Так, накриваю кришкою і на слабім вогні в мене будуть вони жоритися. Так, накрила кришечкою і на слабенький вогонь зроблю, нехай жориться. Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. На сніданок, як я готувала сирники, ви бачили. Друзі, да, вони, можливо, похожі більше на оладки, але ви знаєте, це такі смачні. А щоб були похожі більше на сирники, да, хочете, додавайте борошна, хочете, додавайте висівок, хочете цукру додавайте, якщо ви хочете дуже солодкі. А в мене якраз такі смачні, які мені подобаються. У мене яблука солодкі. І смачні получились, друзі, сирники. До сирників я положила ложку йогурту салатного, друзі. А ще в мене буде чай. І я вирвала гронку винограду. Виноград також у нас солодкий, Лідія.
Так, мої хороші, новин не дивилася, зарядку зробила. Що я ще скажу? Скажу, друзі, що сьогодні понеділок. Сьогодні вага. Друзі, я за цей тиждень довольна чи задоволена. Я, друзі, побачила нарешті на вісах не вісімдесят три, а вісімдесят два. Хай воно буде й вісім, але ж, друзі, вісімдесят два. Ну, я потихеньку до цього йду. Я вам вже казала, що в мене нема такого приділу, нема такого, щоб я до, до шістдесяти, до сімдесяти, до не знаю. Я просто хочу, щоб я себе почувала комфортно, комфортно, легко, щоб я могла зробити хорошу зарядку, хорошо піти прогулятися, не пихкати, друзі. Так що такі справи, мої хороші. Поснідаю. Чим я буду далі займатися, мої хороші, не знаю. Плани є і багато. У мене ще й закривання багато, і фасоля не, пере... не перелускана. Та, в общем, друзі, як в усіх. Так, мої хороші. А всі, хто зі мною сніда, всім смачного. вісімдесят два і вісім.